Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний насос. Це портативний та ефективний насос для накачування шин на 12 вольт, розроблений для зручності в дорозі. Він швидко та без зусиль може накачати автомобільні шини, шини велосипеда та навіть надувні човни. Завдяки компактному мініатюрному дизайну його легко переносити та зберігати в автомобілі. Розумний цифровий дисплей дозволяє точно контролювати тиск, забезпечуючи точне надування. Компресор також має систему безпеки, яка запобігає перекачуванню шин.